Доброго дня, глядачі! Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Кропивницький за адресою вулиця Героїв-рятувальників, 17А. За цією адресою в місті Кропивницький знаходиться торгівельний майданчик компанії «Міні-Агро», саме підприємства «Міні-Агро Кропивницький». Керує тут всім цим щастям у нас Артем. І ми з вами пройдемось по майданчику, щоб зрозуміти, чим він тут торгує. Шифенги, весь модельний ряд. Ремінні і без ремені, 24 кінських сил, 40 кінських сил, 35 кінських сил. Оріони, весь модельний ряд, міні-трактори Оріон і 24, і 40, і полтинники. Все представлено. Представлений весь модельний ряд тракторів SOLIS. І на 24 кінських сили, на 50, на 75 та на 105. Представлений також обов'язково весь модельний ряд тракторів LOVOL від 24 до 50 кінських сил. Всі модифікації є з кабінами, без кабін. Нагадаю, що компанія «Міні-Агро» є офіційний імпортер більшості відомих брендів міні-тракторів. Ми завозимо трактори з Китаю, Донгфенг, Джинма, Оріон, Сінтай, Шифенг, LOVOL. Також ми імпортуємо трактори з Індії, SOLIS. Тому, якщо вам потрібен міні-трактор, ви роздивляєтесь ринок Кіровоградської області, розумієте, що операторів не так багато, більшість десь знаходиться поза межами області, і у вас в області саме центральне тракторне місце – це Міні-Агро Кропивницький. Тільки на цьому майданчику у себе в обласному центрі ви маєте можливість передивитись на власні очі, перетестувати, перемацати будь-який нормальний міні-трактор для власних потреб, для господарства або ж для того, щоб заробляти на ньому гроші. Декілька років тому ми почали імпортувати беушну японську техніку. Раніше продавали тільки в Вінниці, зараз вона є у нас по всій Україні, на всіх торгівельних майданчиках. І скажу так, що в регіоні найбільший вибір в Кропивницькому, в Кіровоградській області, теж в компанії «Міні-Агро». Тому приїхали, подивились, потестували, поторгувались, завантажили міні-трактор і повезли додому. Доставка у нас завжди безкоштовна, ціни завжди на нашому сайті. Під відео є посилання на наш сайт, телефон торгівельного підприємства в Кропивницькому.
І приїхали і придбали. Зразу хочу сказати, що у нас немає скаутів, у нас немає кентаврів, у нас немає ДТЗ. Чому? То тому, що ми веземо виключно відомі нормальні бренди, які служать, не ламаються. Більш 100 тисяч клієнтів в Україні довіряє компанії Міні-Агро. Ми працюємо більше 20 років. Тому, друзі, лайк, підписочка, і ми з вами продовжимо переміщатися по Україні з підприємства в підприємство. Тому слідкуйте, щоб побачити на власні очі, як виглядають торгівельні площі компанії Міні-Агро. До зустрічі!